Як зрозуміти, яка ціна за клік для ваших пошукових рекламних кампаній, для вашого брендового запиту, для бренда конкуренту чи вашого цільового ключового слова нормальна, адекватна чи ні? Це досить зручно робити на стартах в рекламній кампанії, коли ви тільки її запускаєте, і єдиний варіант, як ви це можете зрозуміти, це запустити цю кампанію на стратегії ставок ручна ціна за клік або максимальна ціна за клік, але частіше всього це працює саме на ручній ціні за клік. А що це таке ручна ціна за клік? Ось дивіться, зараз я вам покажу. Це в налаштуваннях у вас буде стратегія призначення ставок виглядати приблизно ось таким ось чином. Так, вона вверху десь. Призначення ціни за клік вручну. Бачите? Ось. Призначення ціни за клік вручну. Для цього вам треба поколупатися в цих налаштуваннях, ви можете знайти цю стратегію ставок. Це дуже древній формат, я так <laughs> сказала, зараз динозаври, формат призначення ставок, який там користувався, я такий як динозавр, такий <laughs> Google рекламі її ще пам'ятаю. Шикарна стратегія для точкового контролю, що ми платимо, як ми платимо, чи правильна ціна за клік, неправильна ціна за клік, переплачуємо на автоматичні стратегії, не переплачуємо та інше, саме в пошукових рекламних кампаніях. І плюс це дає нам більшу прозорість розуміння нашого реального рейтингу оголошень, тому що якщо ви не в курсі, а можливо, хто дивиться мене, там, може, не варто про це зараз говорити, да? Ідемо далі. Як ми можемо це зрозуміти? Дивіться. Для цього, дивіться, коли ми запускаємося на ручній ціні за клік, в нашому випадку ми спеціально запускаємося на завищених ставках. Тобто, якщо я відкриваю кампанію, заходжу в групу оголошень, бачу тут набір ключових слів, от вони по клікам у мене відфільтровані. І ми бачимо, що в мене тут по 3 бакса поставлена ціна за клік. Наскільки це адекватна чи неадекватна ціна за клік? Чому 3 бакса я тут ставила, а, наприклад, не 2, не 1, не 80 центрів, не 10, не 15? Це зазвичай прораховується на базі планувальника ключових слів. Це я вам пояснюю логіку, чому так відбувалося. Коли ми заходимо в планувальник ключових слів, шукаємо нові ключові слова. І ось тут вибираємо, наприклад, тут США повні, а в мене це були, скоріше всього, тут навіть якісь певні штати були обрані. І я ось обираю мова англійська, то я можу приблизно побачити в даному прогнозі по кількості запитів ставку для показу вгорі сторінки. Тобто, як бачите, для деяких запитів у мене навіть ціна за клік ще й дешевше поставлена від того, що є. Бачите, наприклад, тут взагалі 4,61. Ця ставка нам треба для того, щоб розуміти, наскільки є висока чи низька ставка в принципі в аукціоні, наскільки агресивні чи не агресивні конкуренти в певних там чи штатах, якщо ми беремо Сполучені Штати Америки, чи в якихось регіонах, чи загалом по ключовим словам, тому що Ключових слів з низькою конкуренцією практично зараз не існує, в епоху AI це практично нереально. Тобто це я вам поясню, звідки взята була ціна за клік у розмірі 3 доларів. Це щоб ви розуміли. Запускаємося ми на ручній ціні за клік в стартових днях. Тут буквально 2 чи 3 дні рекламна кампанія працювала. На ручній ціні за клік і на завищеній ціні за клік спеціально для того, щоб умовно агресивно увірватися в цільовий аукціон, пощупати гарячий аукціон. Погоджуюсь, тут потрібно було взагалі 5 баксів задати для цього ключового слова, бо все-таки там прям супер гарячий аукціон. Це нам дає, перше, розуміння реальної нашої картинки в статистиці аукціону, тобто де ми дійсно на цей бюджет, який ми тут задавали, ми були в топах, не в топах, десь внизу, десь не внизу, чи є там дуже супершвидкі конверсії, тобто чи цей трафік взагалі висококонверсійний для нас, там мало конкурентів, і там є цей попит, да, як 2900 ми перед цим бачили показів за місяць, чи там висока конкуренція і дуже мало трафіку, за який борються ці конкуренти, і там треба прям постаратися, щоб витягнути цей продаж. Це два. І третє, для того, щоб відразу для себе далі Google більш-менш адекватно розраховував ціни за клік, які ми в майбутньому повинні платити. Для цього в нас є прям три розрахованих для нас персонально показника. Ви можете їх у себе знайти в значеннях стовпцях. Ось тут стовпці. В атрибутах у вас є оцінювальна ставка для верхньої частини, оціночна ставка для першої сторінки і для першої позиції. Шикарних три стовпчика. Вони зазвичай з'являються з запізненням у вас. Тобто протягом 48-72 годин, зазвичай на ручній ціні за клік вони з'являються. На максимум кліків я не пам'ятаю, можливо, вони можуть з'явитися. Тут точно на ручній ціні за клік вони присутні, ці стовпчики. І як ви бачите, от точно в мене поки що немає прогнозованої ставки для першої позиції, але це в мене не та ніша, яка прям вимагає прям першої позиції, тому це не супер страшно, вона може з'явитися пізніше зі збором аналітики, статистики, там трішки пізніше по часу, неважливо. І тепер ми дивимося на оцінювальні ставки, які нам тут пропонуються. У нас тут їх дві для верхньої частини сторінки і для першої сторінки. Що таке для системи верхня сторінка? Ну, чи тут вказано, чи ні. Зазвичай, коли ми відкриваємо якусь видачу, неважливо, на мобільному пристрої чи на ПК, у нас є декілька форматів або органічні, там, він зараз дуже переплутав видачу, правильно? Зазвичай у нас іде товарна видача, під нею частина спонсора реклами, і потім органіка йде. Ось умовно ці перших 3-4 позиції, які ми побачимо під товаркою чи над товаркою, вверху зазвичай вважаються оцим верхньою частиною. Перша сторінка умовно, ще поки в Google існувала оця сторінкова навігація в Google Search, вона ще сприймалася, але зараз вони перероблюються як сплошну якусь скрол-ленту, тому це умовна перша сторінка.
І ми тут бачимо, що для нас безпосередньо під ці ключові слова розраховані ну прям супер низькі вже ціни за клік. Як ми бачимо, лише ось одне ключове слово має прям прогнозовану для верхню навіть вище від того, що ми задавали. Мало того, Google відразу нам пише нижча ставка, ніж для першої сторінки. І це дуже зручно для вас. Чому? Тому що, по-перше, ви можете або відкоригувати ці ціни за клік зараз масово. Я зараз покажу, як це дуже масово по всім ключовим словам зробити. Це раз, це перше, що ви можете зробити. Друге, це дає вам прозору картинку розуміння, в принципі, чи ви достатньо платите за ціну за клік, чи у вас є сенс її знижувати. Це якщо ви рекламуєтесь на максимальній ціні, на максимум кліків стратегії з обмеженням, чи на ручній ціні за клік, інколи треба на такому рекламуватись, коли, наприклад, за останні 30 днів немає аналітики, але вона була погана, і вам треба збирати якийсь трафік. Шикарно. Плюс це для вас буде потім давати розуміння, наскільки адекватно чи неадекватно максимум конверсія або максимальна цінність призначають ставки. Дуже шикарний інструментарій. Тобто зараз мені треба знизити ці ставки. Як би я це на вашому місці робила? Ось дивіться, це робиться дуже просто. Спочатку я спускаю усі ставки, десь призначити нові ставки, наприклад, точно до 30 євроцентів. Немає сенсу взагалі занижати для штатів нижче 30, є, боже, чого євроцентів? Центів, американських зелених центів ціну за клік. Ну, немає абсолютно задачі. Наступне, я зараз буду їх масово піднімати. Бачите, у мене тут скрізь ціна за клік 30 центів. Бачите, тут Google свариться, що це дуже низька ціна за клік, і мені треба піднімати. Я це зараз буду робити. Дивіться, як це буду зробити. Спочатку я підніму для першої сторінки. Чому спочатку для першої сторінки? Для того, щоб якщо раптом для верхньої частини сторінки десь у мене не прорахований показник, а він прорахований для першої позиції, у мене там вже ціна за клік буде стояти. І зараз я те саме зроблю для верхньої сторінки. Дивіться, застосувати. У мене тут ключових слів 25, їх тут треба повиключати частину, їх тут небагато, бачите, все. Тепер що мені залишається? Обов'язково відфільтрувати по max CPC для того, щоб перевірити, чи є прям супер неадекватні ціни за клік, бо буває таке 15-16 доларів. Вам такі ключові слова не треба, ми їх призупиняємо відразу, або перестворюємо їх інший типу відповідності для того, щоб поправити якість оголошення. Ось бачите, як у мене ось тут все стало. І обов'язково перепровіряйте самі найнижчі ставки, тому що, бачите, десь у мене взагалі прораховано як одна там сота, що абсолютно нереально, це нереальна ціна. Це щось прям промальовано прям на супер якихось непонятних аукціонах, тому я йому не довіряю.
Тобто мені тут треба, щоб не нижче якогось певного потолка було. Все, неадекватних нічого нема. Тут досить нормальні ціни за клік проставлені. Ваша задача тепер слідкувати за розміром рекламного бюджету для того, щоб давати достатньо, щоб він витягував певний трафік. Як зрозуміти, що буде впливати на оці оцінювані ставки для верхньої частини сторінки, для першої сторінки, кому що буде принципово? Перше, це ваш показник якості. Ви також його можете додати в себе в стовпчиках, нажимаєте «Змінити стовпці», у вас прям є ось оцей розділ «Показник якості», додаєте всі ці значення. З чого він складається? Він зазвичай описується в цифровому значенні, там від одинички до десятки, 10 з 10, чи буде тут, чи не буде, дуже важко сказати. Бачите, у мене він ще навіть не для всіх ключових слів прорахований. Те, що 7 із 10 і вище, можна, в принципі, не чіпати, нехай котиться досить непогано. Все, що нижче 7 із 10, тобто 6 із 10 нижче, треба його правити. І тут треба звертати увагу на ctr, на якість цільової сторінки, це буде в нас вже окремо про це відео. Тобто тут система буде враховувати наше значення показнику якості рейтинга нашого в рейтингу нашого оголошення, ще купу різних параметрів, в тому числі наші аукціони. Тому від якості трафіку, який ви будете тут генерувати, наскільки він буде класним чи поганим, цільовим, вузьким, широким, чи яку ви ціль переслідуєте в цій кампанії, буде залежатися оці розрахункові ціни за клік, тому що вони прораховуються в тому числі для ключового слова в точній відповідності, але ж ви будете генерувати купу пошукових запитів, які ось, наприклад, той саме Best Nipple Covers, дивіться, ключове слово, ви ж можемо зараз знайти ключового слова. Ні, ми отак зараз зробимо, щоб було зручніше. Ось дивіться, best беремо, пошукові терміни прямо по цьому ключовому слову. І ось бачите, ми можемо відразу бачити типажі запитів, які тут пішли, чи вони з best, чи без best, гарні вони, погані, і яка головна ціна за клік була. Бачите, мені то прорахувало долар з чим-то, долар 50 максимум ціна за клік, а тут я вже й платила і 3, і 3,15, і 3,06. Google не щадить вашого гаманця, тому ще від якості трафіку, який ви будете тут генерувати, буде залежати те, наскільки дешевою чи дорогою ціна за клік буде. Тому це також враховуйте. Чим більше ця кампанія генерує той трафік, який вам треба, тим більш презентабельна ціна за клік для вас буде. Ось такий ось лайфхак по аналізу ваших пошукових кампаній.